Вітаю! Сьогодні ми говоримо з деканом гуманітарного факультету Тетяною Володимирівною Хітровою. Згадуємо про минуле, плануємо майбутнє, згадуємо людей і говоримо про людей, які творять сьогодення Запорізької політехніки. Вітаю!
Вітаю.
Гуманітарні науки формують світогляд, студентів впливають на розвиток освіти в цілому. Які ви бачите перспективи вашого факультету?
Дякую за цікаве питання, тому що воно спонукає до роздумів, воно спонукає до плату-, до планування і до розробки нових стратегій відповідно до сучасних реалій, до сучасних вимог, до сучасного світу, який є багатогранний, цікавий. Ем, гуманітарний факультет, безумовно, розвивається в концепції загальної стратегії розвитку Національного університету «Запорізька політехніка», цілей сталого розвитку України до дві тисячі тридцятого року, а також стратегії популяризації української мови в Україні і поза її межами до дві тисячі тридцятого року. Ем, ми цього року, е, зробили величезний аналіз тих змін, які відбулися, е, відбуваються у світі в концепції переходу від, е, суспільства споживання до суспільства послуг, сервісу. І, відповідно, наразі основним слоганом гуманітарного факультету є від гуманітарних наук до соціально-гуманітарних технологій та сервісу. Адже основний напрям діяльності факультету – це все ж таки формування загальнолюдських цінностей, да, які направлені на розвиток соціальних скилів, комунікативних скилів, а, формування, е, патріотизму, дотримання і збереження культурних та історичних традицій, національної пам'яті. І одночасно ми, е, надаємо це і як послугу, тому що ми підходимо до концепції самого суспільства. Ми не нав'язуємо, ми це виховуємо, подаємо в тій новій обгортці, в тій цікавій цифровій обгортці, в інноваційній обгортці, яку вимагає сучасний споживач.
Дякую дуже. Але університет – це не лише про знання. Перш за все, ви вже торкнулися цієї теми, що це про культуру. Як виховати творців?
Ну, творець, митець – це, безумовно, філософські категорії. І, е, їх не можна виховати. До цього треба прийти і усвідомити. Але ми можемо навчити мислити, і ми можемо навчити, е, е, показати той шлях, яким правильно йти. Наприклад, мислити, е, Підтекстами і в контексті, мислити кононативно, а не детонатами, тобто прямим значенням. Ми можемо навчити творчому підходу. Ми можемо показати, де наше національне коріння і в чому заложена естетика нашого мислення. От, наприклад, козаки-характерники, да, це про козацьку магію. Ми можемо показати ті традиції, продемонструвати і обов'язково налагоджувати той зв'язок з усіма українцями по всьому світу, які знаходяться і в діаспорі, і сьогодні знаходяться на тимчасово окупованих територіях. І ось така місія гуманітарного факультету, вона і формує оце соціокультурне тло Національного університету «Запорізька політехніка».
Супер. А, сучасний студент бажає вчитися в сучасному просторі. Університет з віковими традиціями має їх, накопичив безліч таких традицій. Як зберегти цей баланс між традиціями і інноваціями?
Ви знаєте, як експерт НАЗЯВО, я доволі часто сама ставлю це питання, особливо в вузах, в закладах вищої освіти, які мають давню історію, давні традиції. І, безумовно, над цим питанням я багато разів думала. Для мене відповідь одна. Перше – це академічний підхід. Це, знову ж таки, в ньому є власний баланс. Але постійний моніторинг суспільних змін, постійний моніторинг аудиторії. Покоління щороку змінюється. І те покоління, скажімо, яке було десять років тому і, можливо, ще читало в соціальних мережах тексти, сьогоднішнє покоління більше читає книги, але дивиться в соціальних мережах, використовує виключно як медіа, дивиться ролики. І ми маємо в контексті, знову ж таки, сервісної концепції сучасного суспільства знайти оцей баланс подачі методів. Про важливе, про збереження національної ідентичності, але зрозуміло і тією мовою, яку найкраще сприймає сьогоднішній студент. Я завжди говорю студентам на першій парі, не лише ми вас навчаємо, а ви нам допомагаєте своїми очима бачити сучасний світ. І от в баланс розуміння, що хоче студент, власне, це концепція студентоцентрованого підходу, і те, що можемо дати ми, як науковці, дослідники і викладачі, педагоги, я і бачу цей баланс академічно.
Не можу не спитати, ви сказали про студентоцентрованість. Ваше ставлення, бо знаю, по-різному викладачі до цього ставляться, нібито ми перетворюємося на прислугу для студентів. На мою думку, це неправильно.
Як ви поясните, роз'ясните і що взагалі от гуманітарний факультет і студентоцентрованість?
Для мене студентоцентрований підхід – це найкраще, що відбулося. Насправді пропонує нам сьогодні і Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, і всі ті програми, які направлені Міністерства освіти України. Адже це почути, то, почути наступне покоління українців, почути. Знову ж таки, це дуже важливо. Лише почуте суспільство сприймає те, що ми йому даємо. Це вміти слухати молодь. Там дуже багато цікавого. Я е, люблю проводити час з молоді. З великим бажанням, е, як медіатренер, зустрічаюсь із студентським самоврядуванням. На минулому тижні проводили місць з американським університетом. Це мене надихає і мотивує насправді. Тому для викладача і педагога студентоцентрований підхід – це мотивація, а ніяк, скажімо, не якась там, не якийсь черговий, чергова сходинка сервісу, яку ми маємо надавати.
За кожним керівником, а ви нещодавно стали керівником факультету, стоїть особистість. Щойно ви сказали, що вас мотивує. Як створюєте командну роботу, як взагалі пораєтесь з величезною кількістю питань, які валяться на голову, і взагалі декан? Це складно?
Ну, знову ж таки, це продовжуємо попереднє питання, це про мотивацію, але я хочу трошки розширити, тому що саме слово мотивація, да, до роботи, ну, знову ж таки, робота це звучить якось так по-робітничому. <laughs> Да? Мотивація роботи з людьми, спілкування, працювати в команді справді для досягнення цілей. Для мене це три компоненти. От професійна мотивація мене як особистості, другий – це натхнення, і третій – це, це робота на результат. Тобто робота на результат, і всі ці три компоненти, насправді, вони про команду. Робота на результат – це досягнення спільних цілей, це коли ми кажемо процес не цікавий, цікавий результат. Коли ми говоримо про особистісний розвиток, люди на нього впливають, оточення на нього впливає. На нього впливають матеріальні і нематеріальні речі, книга, фільм, знайомство, це вміння слухати і дослухатися. Ну і професійна мотивація для мене, знову ж таки, це в першу чергу люди, їхні вчинки, бажання, прагнення, думки, вміти слухати. В чужих думках є джерело і вашої мотивації.
Супер. Дякую дуже.
А книга, ви щойно про це згадали, формує світогляд, дає нові ідеї, можливості, натхнення, допомагає нам іноді від, просто відпочити. Які книги останнім часом вас найбільше вразили, якщо, звісно, є, є хвилинка почитати?
Кажу чесно, я одночасно можну, можу читати кілька книг. Зараз в кабінеті, коли в мене є вільний час, мені подарували нещодавно книгу доктор історичних наук, професор Шаповалов Георгій Іванович привіз мені зі Львова. Вона називається «Музей Володимира Патика». Це музей відомого шістдесят, ну, раніше мало відомого, наразі відомого шістдесятника, художника-модерніста. І е, книга дуже ілюстрована. Я можу годинами розглядати ті зображення е, радянського реалізму е, доби шістдесятників. Е, надзвичайно цікава книга, яка якраз надихає. Далі, що мене мотивує? Е, мотивує мене насправді німецька філософія, як це не банально.
Ух ти.
Моя е, книга, яку, до якої буду повертати все життя, це «Архетипи. Колективне несвідоме» Карла Юнга. Воно говорить, ця книга важлива чим? Вона говорить про дві сторони розуму людини – особистісного і загальнолюдського. І я постійно в ній знаходжу щось нове для себе. І ще відкрию таємницю. Я дуже люблю книги з маркетингу, але не навчальні, а ті, які не скільки направлені на мотивацію як особистості, от зроби, піди, встань і так далі, які розкривають цікаві творчі підходи. Наприклад, це «Кафе на краю світа, світу» Джона Стрелеки, надзвичайно цікаве. І, безумовно, я люблю сучасних українських письменників. У мене в кабінеті є поличка, студенти знають, вони можуть приходити, брати і читати. Марія Матіос, я з нею знайома особисто, надзвичайно глибока особистість, Букова земля, Солодка Даруся завжди стоять у мене в кабінеті. Я люблю дуже запорізьких поетів, Олександр Виженко теж знаю особисто, «Україна кохання», раджу почитати, це неймовірний код українського кохання. Знову ж таки, це повертаюсь до козаків-характерників, їхньої магії. Це те, що в нашому генокоді, обов'язково треба знайомитись. І багато інших українських письменників, поетів, книги в мене стоять. Я запрошую, будь ласка, і працівників, і студентів університету, завжди поділюсь.
До речі, ми готуємось робити конкурс на знання і декламування віршів Запорізького краю. Я думаю, що раз ви знайомі з творчістю запорізьких письменників, це буде цікава історія і для школярів, і для студентів нашого університету.
Безумовно.
А, мрії розкривають справжні цінності і прагнення людей. Про що ви мрієте поза межами професії?
Дякую. Цікаве питання. Це питання неодноразово я сама собі ставила і не так давно. От якихось матеріальних мрій наразі, от відверто вам скажу, в мене нема. Вони були в більш молодому віці, як у будь-якої молодої людини, вони були. Наразі, знову ж таки, мої мрії пов'язані, як і у кожного українця, щоб нарешті в нас настав мир і щонайменше трагічних днів було щомісяця. Але яка ж в мене мрія? Да? Мрія знайти баланс. От ви говорили про мислителів і так далі, і так далі, творців і так далі.
Творців.
От знайти баланс правильний між практичним і духовним, знайти баланс ем, в спілкуванні з людьми, бо всі ми різні, і не можна критикувати точку зору одного, бо ви її не дотримуєтесь. Ні, це просто інша людина, вона інш, по-іншому сприймає світ. І в її думках, в її діях, в її висловлюваннях є раціональне зерно. Якщо ми мислимо не так, як хтось інший, це не значить, що хтось правий чи не правий. І ось, мабуть, моя мрія – знайти баланс в усьому цьому, практичному вимірі, духовному вимірі, ціннісному, особистісному і загальнолюдському.
Кожне захоплення відкриває нові грані в людині. Чи є у вас захоплення, яке стало, можливо, здивує ваших колег, але для вас воно дуже важливе?
Ну, я з дитинства була такою творчою дитиною, малювала, співала і танцювала. Від, і причому це не було на місяць, це захоплення були по п'ять років і так далі. Ця творчість, вона особливо надихає, але останні років двадцять, відверто, це не пов'язано з моєю професійною діяльністю, але я не буду приховувати. Я дуже люблю все, що пов'язано з ландшафтним дизайном. І кожну вільну хвилинку я не витрачаю, хай не ображаються знайомі і подруги на подруг, я витрачаю на те, що я вивчаю рослинний світ. Я вивчаю на латині, я читаю наукові публікації, мені це подобається. І так я захопилася, між іншим, творчістю видатних українських публіцистів, я б сказала, філософів, політологів. Це родиною Юрія і Івана Липи. І, власне, книга про корисні рослини і те, що наша аптека під ногами Івана Липа мене дуже надихнула, хоча я читала про Чорноморську доктрину, політичну доктрину України Юрія Липи. І ось таке в мене хобі, можливо, для когось банальне, але мене це надихає. Там я шукаю джерело своїх сил насправді.
Супер. Наступне питання якраз <laughs> буде е, е, дотичним до того, що ви щойно сказали. Е, інколи е, хочеться уявити, як звичайні речі перетворюються на щось незвичайне, да? Повсякденне стає святом. Якби ви могли перетворити будь-яку повсякденність на е, свято, що б це було?
Ой, таке цікаве питання, знову ж таки. Найбільше в житті я не люблю івенти, відверто вам <laughs> ділюсь. Тому для мене свято – це інколи просто цікава зустріч. Я вам хочу сказати, що якраз Національний університет, Запорізька політехніка, для мене багато особисто влаштовує свят. Це цікаві зустрічі, знайомства, можливості. І більшість таких банальних речей я перетворила на таку цікаву, ефективну комунікацію, мабуть. Десь так. <laughs>
Треба обов'язково сказати, що за фахом журналіст, а журналіст – це, мабуть, обов'язково, да?
Та, та.
Спілкування – це як частина, частина вже вас.
Так, так.
Ми з вами спілкуємося з нагоди сто двадцять років Запорізької політехніки. І Запорізька політехніка для кожного з нас – це щось особисто. Який ваш улюблений образ, емоція, коли ви думаєте про Запорізьку політехніку?
Я слухала дуже багато різноманітних офіційних промов, які стосуються Національного університету «Запорізька політехніка». А чому я починаю з цього, власне? І часто говорять «машинка, машинка». Я не є випускницею Запорізької політехніки. Для мене це не машинка, вибачайте, для мене це Запорізька політехніка. Це величезний освітній хаб, можна я так скажу, тому що Запорізька політехніка насправді виконує набагато більше функцій, як просто заклад вищої освіти. Для мене це величезний простір можливостей для самореалізації, для працевлаштування, для кар'єрного росту, для наукового зростання. І я себе якось зловила на думці, що це я, що ідучи на роботу, я собі не говорю, що це просто робота. Я йду туди, де мені гарно, де мені приємно, де я надихаюсь, розвиваюсь, де я зустріла і спілкуюся з великою кількістю приємних, розумних, цікавих людей. Я тут зустріла своїх друзів, не просто колег. На попередню роботу, коли ходила, я собі часто говорила, це просто робота. Тут зовсім інше. І ви знаєте, це про духовність, це те, що заряджає, мотивує попереднє питання. Десь так. Отак я сприймаю Запорізьку політехніку. <laughs>
Дякую вам дуже за цікаву, відверту розмову. Щиро бажаю вам натхнення у роботі і до нових зустрічей.
Дякую вам за цікаві питання, за інтерв'ю. Вони спонукали задуматися черговий раз, і я над ними ще подумаю, оскільки вони стосуються не лише професійного, а й особистісного. Дякую вам.
Дякую.